Найчастіше я згадую своє дитинство. Коли мені десь було п'ять-шість років, в гаряче літо мама з бабкою витягали скрині, просушували свої сорочки. Мама одягала мене в сорочку, а я була маленька, рукави до самої землі. Я давай тоді бігаю по траві, бабка біжить, щоб я не впала, не знищила ту сорочку. Це моєї бабки Параски сорочка, вона брала в ній шлюб. Ця сорочка сама найстарша. Цій сорочці приблизно буде сто сорок років. Я вмію вишивати. О, я вишила ось сорочку для своєї дочки Оксанки. Почалася війна. Я почала вишивати. Вишиваю і думаю, закінчиться війна. Підемо коло воєнкомату зустрічати свого воїна. Коли ми отримали страшну звістку, що він загинув. Мені нічого не хотілося і вишивати, але я вишивала. Молилася, щоб скоріше закінчилася війна.
Це дуже велика біда, коли війна. На нашу сім'ю прийшло дуже велике горе, тому що мій чоловік загинув на війні. Він пішов в перших, в перших днях боронити рідний край. Коли він загинув, я багато вишиваю, але саме чомусь я хотіла вишивати на чорному полотні. Оце я рахую, що це є жалобна сорочка. І мені дочка замовила чорну сорочку червоними нитками. І таку ж саму син хоче, щоб я йому вишила. То якраз я зараз почала вишивати. Чорне з червоним – це багата українська земля вродюча, а червоне – це кров, яка пролилася, коли борониш рідний край. І це не одне покоління пережило оцю втрату, оці відчуття, чекання, переживання, хвилювання. Сім поколінь жінок дали собі обітницю носити темний одяг в чорних тонах в знак жалоби за своїми чоловіками, синами, братами, які захищали рідний край. Кожне село відрізнялося своїми сорочками, їх можна було впізнати, розпізнати за узорами. Моє перше знайомство було з чорною сорочкою, от саме бабусин, бабусі Ганни сорочку. Це була мені сама найкраща сорочка, я її люблю до цих пір. Цю сорочку любить моя дочка, моя сестра, мама. Ну, це не є для нас жалібна сорочка, це е, сорочка дуже красива і модна. І коли би ми її не вдягали, ми завжди м- ловимо компліменти.
У мене дуже багато сорочок, але найбільше я люблю ті, які мені вишила мама. Я горджуся, що у мене є така велика кількість сорочок, які мені передались у спадок. Коли дивишся на чорну вишиванку, то розумієш, що в ній вшита ціла епоха життя. Сьогодні на мені біла борщівська вишиванка. Вона дуже яскрава, розшита різними квітами, і також її вишила моя прабабуся. Я би дуже хотіла, щоб доля нашої країни була така яскрава і квітуча, і щоб якнайскоріше настала перемога.
Свої знання, свої вміння хочу передати своїй дочці. А дочка нехай передає далі, щоб наша борщівська сорочка жила. Сорочка – це те, як втілення любові до своєї землі, до рідного краю, повага до тих героїв, які загинули на війні, які боронили свій край. Все робили для того, щоб майбутнє покоління жили в мирі, спокої і щасливими, вільні і незалежні.